Сьогодні 14 квітня 2023 року, Страсна п'ятниця. І за поваги до своїх предків, які десь з кінця позаминулого тисячоліття по 17 рік, 1917 рік, ходили в церкви православні і вважали себе християнами. От, не буду сьогодні проводити таких читань. От, а згадаю про них у цей день слідуючим чином. Мій дід Кузьма Якимович розказував якось, що коли він був маленький, десь йому там 12 років було, то його батько Яким і мама Текля поїхали в Київ. От, і його батько Яким, мій прадід, завів його у Софію Київську. Ну і там, десь там на другому чи на якомусь там ярусі підвів до стіни, на якій був намальована фреска із мужиком, який тримає в руках свинячу голову. І сказав дідові, каже: «Оце наш святий, бо ми різники». Ну, колярі, різуни. Ну, йому треба молитися. Ім'я його невідомо. Ну, Різун, мабуть. От. Бо дід працював різником на бойні. Був шофером на війні, але працював різником на бойні. Ну, це вже не моя професія і не батькова професія, але із-за поваги, що от вони знали, що там в Софії Київській є такий, я не знаю, там він святий, не святий, ну, мужик намальований тут з свинячою головою. От, вони кажуть, що це наш покровитель. І каже, що Яким казав моєму дідові, прадід Яким, що Той його батько водив до того святого, коли йому було 12 років. А Йосипа, це прапрапрадіда, водив його батько, а вже того ми не знаємо, як його звати. От. Ну, то, мабуть, вони всі там ходили в ту Софію Київську, але з якого часу не знаю. Ну, з Гайдамаччини точно. Тому що є Білоус записаний в кодинських книгах, в судах над поляками, там ніздрі вирвали йому, там, ну, то таке. Ну, мабуть, був різуном. От. То із-за цього я такого ніби як не хотів в пам'ять предків, бо вони, це для них було святе, то в пам'ять предків не хотів там говорити про цих генерал-лейтенантів в рясах і генерал-майорів з полковниками, громадянами Росії. От. Хай уже сьогоднішній день буде, ну, Страсною п'ятницею. От. От таке коротке відео на сьогодні. Не будемо поглиблюватися, але факт залишається фактом. У Києво-Софії Київській є фреска, на якій зображений якийсь мужик з свинячою головою. Ну, це покровитель нашого роду. Я думав, як же це вітатися? Ну, думаю, там «Слава Україні» треба казати, а в кінці треба казати там «Героям слава». Ну, або, наприклад, «Слава нації», там «Смерть ворогам». Ну, насчет «смерть ворогам» це мені сподобалося. А от там «Слава нації», там «Слава Україні» ні. Я більше схильний думати, що слава українцям, тобто живим людям, слава українцям, це хороше вітання. От. Тому свої майбутні, як то кажуть, відео, дасть, як то кажуть, щасливий випадок, я буду починати «Слава українцям». А закінчувати буду висловом «Смерть ворогам».